Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Видання «Дзеркало тижня» опублікувало нове розслідування проєкту «Наші гроші». Там вийшло воно з заголовком «Державне вугілля продавали наліво і зі знижкою, поки ТЕС буквально виживали». І от зараз з нами на зв'язку автор цього розслідування Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Тут така дуже заплутана історія. Ну, от для мене, як для людини, яка не дуже розуміється на тому, хто від кого і кому передає вугілля, по яких цінах. Тож я сподіваюся, що зараз ми зможемо розібратися, щоб все було зрозуміло аудиторії.
Угу.
Там все починається з того, що при тому, що ми мали проблеми в нашій енергетиці, з державних шахт державне вугілля продавалося приватним клієнтам. Що це за приватні клієнти? Розкажіть про це.
Да. Значить, історія, на жаль, вона насправді дуже проста. От дуже проста. Взяти державний ресурс, загнати його дешево, ну, набагато нижче ринкових цін. Ну, і я так розумію, що з цієї знижки, от, яку там не отримала держава, хтось там добре прикурив.
Тобто відкати, за відкати.
Тому, на жаль, це просто.
Ну, просто щоб знову було зрозуміло, так?
Я от про відкати я не можу стверджувати, так?
Угу.
Але якщо, от, дивіться, ну, умовно, як з тими ж самими харчами Міністерства оборони. Якщо ти купуєш яблука по 15 гривень, а продаєш їх потім по 52, ти отримаєш 37 гривень маржі, да? От різниця між цим. А як вже її ділять, як її конвертують уже? Це домашня робота для правоохоронних органів. От подібна, насправді, ситуація у нас відбулася тут, але тут ще з такими, як то кажуть правоохоронці, затягчаючими обстоятельствами. Справа, ця історія стосується десь серпень, вересень, жовтень минулого року. Тобто це ще до ракетних обстрілів відбувалось, коли нашу енергетику вже цілеспрямовано нищили. Це була підготовка вже до опалювального сезону, і держава наша напружувала сили, аби ну, накопичити запас вугілля на зиму на складах теплоенергетиків. Ну, от щоб якби нам не розстріляли ту енергетику, щоб було над чим працювати нашим ТЕСам, щоб у нас було світло. От, тоді саме якраз в світі вже розуміли, там Путін вже відключив газ в Європу майже, то вже був такий шалений попит на вугілля, ціни на вугілля шалено зросли. В тому самому Роттердамі вони там стали там в 3 рази дорожче, ніж зазвичай. Тому, скажімо так, наявність вугілля забезпечувала стратегічну таку от національну безпеку. Ну, що ти взимку, в тебе будеш опалити в грубці фізично. От. І тут, на жаль, певні представники Міністерства енергетики, які курують вугільний напрямок, дозволили собі такий, вибачте за слово, шахер-махер. Вони влаштували шалений розпродаж, мова йшла там про десятки тисяч тонн з державних шахт, тих, які у нас ще лишились там в дії, Львівської, там Мирноградської, з Добропілля, просто в приватні руки. От відправляти не примусово на державні теплоелектростанції, а відправляти приватним компаніям, які вже отримують вугілля від держави по 4 тисячі гривень, хоча ринкова ціна вже там за 8 перевалила на той момент, вже чітко було це видно. От отримати від держави по 4 тисячі гривень, а потім по 8 тисяч продати цементним заводам, ну, як в нашому випадку. Те, що мені вдалося дізнатися, що в кінці кінців вугілля спалювали цементні заводи, які, ну, в цей момент продовжали своє функціонування і випускали продукцію. І вугілля для яких є ключовим технологічним моментом, тому, ну, їм вугілля тупо потрібно, щоб випускати цемент. А цемент, ми, як розуміємо, ну, теж потрібен в Україні. Та, ну, постійні ремонти, відбудови, щось таке. Тобто без цього теж ніяк.
Ага, і йдеться причому про державні підприємства, ну, саме з вашого розслідування, з вашої статті я це зрозумів, так, два підприємства «Укрвугілля» і «Добропілля вугілля видобуток». Тобто от ці два підприємства продавали за заниженою ціною якимось приватним компаніям, ну, от державне вугілля.
Абсолютно так. Так.
Окей. Ну, тут схема дуже зрозуміла, так, ми продаємо комусь дуже дешево, а потім ці продають набагато дорожче.
Дуже дорого. І правоохоронці мають встановлювати, що ж відбулося з цією маржою, отої суми грошей між ринковою ціною і сумою продажу.
Так. Ну от і станом на зараз, не те, що станом на зараз, потім, так, потім ми все-таки розуміємо, що були вручені підозри очільникам цих двох державних підприємств. Розкажіть про це, що там відбувалося.
Отут я не певен.
Угу.
Дивіться, значить, схема була дуже, насправді вона дуже нахабна. Та? От коли ти готуєшся до опалювального сезону, ну ми пам'ятаємо, там, от минулий вересень, ми всі розуміємо, яка біда нас чекає взимку. А тут вугілля кудись отплавлять. І зрештою, оця історія всплила, вона всплила в кулуарах, по-перше. Це було дуже тихо. Мені, ну, скажімо так, було дуже складно насправді з'ясовувати її подробиці, оскільки всі намагались її приховати. От всі, навіть учасники, там, фігуранти, нікуди воно не витікало, оскільки, ну, це, от уявіть собі, да, от, що ми готуємося до опалювального сезону, просимо у Заходу грошей на закупівлю газу, а Захід нам каже: так, чуваки, а ви ж свої вугілля потирили, ви ж самі у себе покрали, навіщо ви тепер у нас гроші на газ просите? Тому історія була дуже чутливою, і я так розумію, саме через цю чутливість і, ну, скажімо так, залученість до неї, ну, дуже великих осіб, Її не випускали назовні. Але цим скористались уже в таких внутрішньокланових розборках для того, щоб відкрити кримінальне провадження, провести обшуки, ну, скажімо так, по адресам, пов'язаним з кількома фігурантами в цій історії. От, і нікуди далі не пустити цю справу. От провели обшуки, насправді, пару тижнів тому.
Вибачте, все-таки хочу, щоб ми зупинилися на секундочку на одному, так?
Да.
От, ну, знову ж, з вашого розслідування, з вашої статті, що ми розуміємо, що от, значить, директора цього Укрвугілля Віталія Зюсько, його звільнили, так?
Звільнили. Так.
Керівника оцього Добропілля вугіллявидобуток також немає більше. Там ці посади зайняли інші люди.
Так. Так.
Чи ми щось знаємо про цих, що сталося з цими старими людьми, що за нові люди, які їх замінили?
Ну, скажімо так, старі люди — це от якраз були там представники, які ну, потрапили в ці компанії ще кілька років тому, ну, умовно кажучи, з попередньої команди Міністерства енергетики, фактично, або, ну, неконтрольовані там однією з веж, скажімо так, Міністерства енергетики. Там от прямо всередині зараз відбувається бодання двох таких великих угрупувань. І от з того, що я бачу, ну, зараз перемогу, от бенефіціаром всієї цієї історії стає, скажімо так, найправіша рука міністра енергетики. Це його радник. От учасники цієї історії кажуть, що головним, хто тепер буде, ну, відповідати за різні грошові напрямки Міністерства енергетики, буде радник міністра і на прізвище Ігор Миронюк. Це багаторічний помічник народного депутата Андрія Деркача, державного зрадника, якого, ну, вже офіційно визнано посібником Кремля, і він знаходиться в розшуку. Оце його помічник реально там з нульових років. От, щоб не було жодних сумнівів, це офіційна інформація. І от він зараз радник міністра енергетики Германа Галущенка, який, в свою чергу, в енергетику атомну теж потрапив саме через там оточення Андрія Деркача.
А яким є вплив радника міністра енергетики, чи можемо ми його оцінити?
От, кваліфікувати вплив мають правоохоронці, безумовно, тобто без жодних. А отак от, знаєте, ну, як для людей дуже просто, можна сказати, що це ключова людина, яка забезпечує, ну, там, скажімо так, інтелектуальний напрямок діяльності міністерства. Ну, от що робити, як думати, куди бігти, десь так. Тобто ми ж знаємо, що радники іноді бувають набагато впливовіші, там, ніж якісь формально там міністри. Умовно кажучи, якийсь радник Єрмака може бути набагато впливовішим, ніж якийсь міністр. Це абсолютно точно.
Добре, от слухайте, я все-таки хочу, знаєте, щоб ми, як це, масованих обстрілів, так, до того, як почалася оця, звичайно, катастрофа в енергетичній системі України, хоча було зрозуміло, що будуть проблеми, зрозуміло, що ми готуємося до опалювального сезону.
Тому
Чи можемо ми собі уявити ситуацію, коли, ну я не знаю, десь на горі, так от побачили, що от два таких державних підприємства отак продають вугілля, що побачили цю схему, ну і вирішили, що треба прибрати цих людей і зробити це тихо саме для того, щоб не було скандалу в суспільстві, щоб не було запитань у наших західних партнерів. Можливо, західним партнерам також про це повідомили. Дивіться, от була така проблема, ми зараз її позбуваємося, і все, більше цього не буде. Чи розглядаєте ви такий варіант, чи щось нам каже про те, що ні, це не він?
Ні, це не він. На жаль, це не той варіант, оскільки ніхто не повідомляв наших західних партнерів. Навпаки, наші західні партнери добірною англо-американською мовою вже кілька місяців говорять Офісу президента про неприпустимість таких методів управління в державі, тим більш в енергетиці. Тобто, навпаки, Офіс президента включає режим окуня і нічого не чує. І те, що зараз відбувається, от якби це було так, там аби намагались там приховати, навпаки, треба всім показати, що ти борешся з корупцією. Нагадаю, танки нам дають за боротьбу з корупцією, а не за те, що ми її вміло приховуємо. У наших західних партнерів постійно накопичується оцей дратливий настрій щодо того, українці, ми вам даємо, а ви тут тирите. Навпаки, борись з цим, показуй, що ти борешся, і тоді ну, справи зміняться на краще. Це наші партнери вже це точно показали. Але, на жаль, ну, скажімо так, не доходить. Не доходить, і мені оце справді абсолютно незрозуміло, як так можна ну, бути таким <clears throat> тупим чи що. Ну, от, тобі кажуть, не кради.
Пане Юрію, слухайте, а от момент же ж, пам'ятаєте, що, ну, такі, вибачте, це правильне слово, чутки, так, щодо того, що міністра енергетики Германа Галущенка мають зняти з його посади, про це почали говорити, мені здається, реально ще влітку, і точно про це говорили восени минулого року, так? Там були такі списки, хто з міністрів може піти, ну, піти, так, кого можуть піти.
Угу. Так.
І Герман Галущенко там всюди був, і здається, що в кінці кінців сам пан Галущенко заявив про те, що ні, все це неправда, ні, цього не буде. Як ви думаєте, чи могло бути це пов'язано з цією ситуацією? Ну і, звичайно, запитання супер таке банальне. Чи могли державні підприємства продавати вугілля так, щоб про це не знав міністр енергетики?
<laughs> Ні, у міністра енергетики стікається в руки вся інформація, яка є у його відомстві. Якщо до нього щось не потрапляє, ну то вибачаюсь, це людина некомпетентна і яку треба тоді за некомпетентність як мінімум звільняти. Але не в цьому випадку. Герман Галущенко глибоко занурений у процеси, які відбуваються в міністерстві, тому Про виходу через некомпетентність в нього вже не буде. Я дуже сподіваюся, що свою домашню роботу правоохоронці виконують і до кінця, і відносно, і кваліфікують діяння всіх учасників цієї історії, так само як в Міністерстві оборони. Там теж історія, нагадаю, далеко не закінчена. Так от, в даному випадку, скажімо так, стосовно діянь Міністерства енергетики, те, що там давно міністр стояв на виліт, ну це зрозуміло, я ж кажу, англійською мовою нашому керівництву держави доводять, що ми знаємо, ми бачимо, що у вас там відбувається. Так, ми там не вимагаємо крові чи ще чогось, але, шановний президент, шановний голова Офісу президента, так не можна. Наші платники податків на Заході все це теж розуміють, що так не можна давати на розпил. Давайте просто припиняти пиляти. От дуже проста історія. А робити якісь там потім, от те, що відбулось насправді, а відбулось те, що попри всі чутки Герман Галущенко залишається на посаді, тобто він як накритий омофором такий банковий, як тефлоновий такий, до нього нічого не пристає. І це ж вугільна схема, вона зараз стала гучною, але ж насправді вона далеко просто не єдина. Я от у себе на сайті «Наші гроші» ну, встановив навіть таку, <laughs> знаєте, норму, щоб у нас по енергоатому історії виходили не частіше одного разу на тиждень. Ну, бо просто, ну, руки опускаються, коли дивишся, що там в кошторисах у них. Ну, от, умовно кажучи, там тендер на 300 мільйонів, з цих 300 мільйонів 100 мільйонів іде на кабелі, а кабелі по втричі завищеній ціні. От уявляєте, <laughs> будь-який тендер енергоатому такого масштабу вже можна говорити, що він розміром з цю от вугільну схему. Тобто, і це не там, знаєте, не якийсь біном Ньютона. Це ми, журналісти наших грошей, сидячи, читаючи Прозоро, ми можемо це розколупати. Тут не треба говорити, що треба якісь там прослушки щось встановлювати і так далі. Це все лежить на поверхні насправді. Було б бажання за це карати. Ну, я дуже сподіваюся, що нарешті наша влада зробить правильні висновки, не буде відтанцьовувати знову в черговий раз, там робити вигляд, що у нас тут не крадуть, вам все показалось. Ні. Захід, наші партнери розуміють просто мову фактів. А факти такі: або ти борешся з корупцією, або ти її покриваєш. Нема серединного путі.
Ну так, ну, мабуть, заява про те, що немає глибинної корупції в Україні, що вона трошечки передчасна, м'яко кажучи. Ви постійно кажете так про те, що от мають розібратися правоохоронці, якщо ми з вами говоримо от про цю вугільну схему. Але ж немає, правильно, ніяких у нас ознак того, що ті люди, яких позвільняли з посад керівників цих держпідприємств, що щодо них, ну ми з цього починали, що щодо них є якісь кримінальні провадження.
Ну, наскільки, за моїми даними, ну, формально справу веде Національна поліція.
За моїми даними, там вже кілька людей ходять на допити, але ну, принаймні зараз у якості свідків. Тому, скажімо так, будемо уважно спостерігати за цією судьбою, але, на жаль, от просто ж кажу, на відміну від справ НАБУ, тут взагалі нічого покрито мороком. Тобто в судовому реєстрі нічого неможливо знайти про цю справу. Ну от, слава Богу, що знайшлися інсайдери, які поінформували про те, що відбувається там, оскільки, кажу, щодо цієї справи, от це якраз для мене, ну, з усім моїм досвідом, це якраз саме той випадок, коли я розумію, що його хочуть приховати саме від розголосу, оскільки розголос вже означає відповідальність. От ми вже про це говоримо з вами, ми вже називаємо прізвища, вже суспільство про це їм поінформоване, і воно буде очікувати наступних новин тоді. О, сорян, цих назвали, то що з ними далі? А якби про це не говорили, ну, от вони б десь там собі тихенько порішали б, та й все. Скільки у нас справ розвалювалось, не виходячи на поверхню. Тому я дуже дякую всім тим, хто долучився до, ну, оприлюднення цієї історії. Дуже дякую «Дзеркалу тижня», дуже дякую своїм джерелам, тому що, ну, тільки так ми зможемо ну, зробити зміни. От криза – це можливість. От для когось криза там у вигляді війни – це можливість набити кармани. Для мене ж криза – це можливість змінити, ну, знаєте, суспільний устрій, змінити оцю скрепну угоду про корупцію в обмін на політичну мовчанку, дешеві тарифи в суспільстві. Давайте краще ми це зламаємо, цю гідру, оскільки, ну, бо в мене дуже проста історія. Я просто боюсь, що наші пацюки покрадуть ці гроші, і нам не буде на що купувати снаряди. А не буде снарядів, ну, наші війська загинуть і всіх нас повбивають. Прямо тут, сюди війська прийдуть у Київ, на тому все завершиться. Ну, просто ж проста ж логіка. Я ж...
Пане Юрію, а чи якимось чином прокоментували, чи яким чином прокоментували в Міністерстві енергетики? Я впевнений, що ви відправляли туди запити щодо цієї схеми.
Ні, про цю схему я їм нічого не відправляв, абсолютно. Мені в них нема взагалі про що питати в цій історії, оскільки ця історія, вона вже знаходиться в фокусі правоохоронців. Тобто ті дані, які в мене є, це, ну, скажімо так, бетонні факти про ціни. Тобто тут мені не доводиться навіть знову сумніватись у достовірності цієї інформації. Правоохоронці є цією інформацією, я точно розумію, що вони володіють, і у них теж є можливість на калькуляторі 1 + 1 скласти і отримати 2. І, скажімо так, і якоїсь реакції від Міністерства енергетики я навіть не очікую, оскільки, ну, скажімо так, Мені просто не важливо, що вони думають. Мені важливо, що про це думає вище керівництво країни, яке і подає сигнали суспільству, як ми живемо насправді, як ми влаштовані. От,
А ви знаєте, я якраз і хотів запитати, чого ви очікуєте від міністра енергетики, від пана Галущенка. А чи ви очікуєте того самого, як від пана Резнікова?
ну, від пана Галущенка я б очікував би явку з повинною, це найкраще. От і пана Резнікова, і пана Галущенка я б очікував би явку з повинною. Це найкраще, що вони можуть зробити, справді. От для тих метаморфоз, яких я хотів би, щоб ми пережили як українці, щоб ми з війни вийшли не тією країною корумпованою, якою в неї входили, щоб ми вийшли не кращою Росією, а ми вийшли справді європейською країною, яка бореться з корупцією, а не толерує її. Так от, я від них би очікував співпраці з правоохоронними органами. Хай здають всіх, мені не важливо навіть якого рівня виявиться зрада. Ну, от, ну, там, куди вона докотиться. Тому що, ну, от я ж кажу, в будь-якому разі я розумію, що війна, яку ми повинні виграти, вона точиться і в зовнішніх окопах, і з окупантами, і у внутрішніх з корумпантами. Корумпанти нас зсередини можуть повбивати. Я ж кажу, вони вкрадуть гроші, які нам потрібні для закупівлі зброї. Все, на цьому теж фініта ля комедія.
Ви також сказали, вибачте, ви сказали про те, що ну зараз можливо цією справою щодо цих державних підприємств, які продавали вугілля саме перед початком опалювального сезону в Україні, який, ну, звичайно, що був дуже кризовим, ще більш кризовим, ніж можна було очікувати, але ви казали про те, що цією справою займається Національна поліція, можливо.
Тому... Да.
А як ви гадаєте, а чому НАБУ не бачить от цієї справи, зважаючи на те, що так, це корупція чиновників, і саме Національне антикорупційне бюро має, ну, займатися такими справами?
Угу. Угу. Так, безумовно. Тут, ну, мені здається, що ситуація насправді зрозуміла. Я просто можу вийти за рамки, скажімо так, своєї компетенції, коли це коментую. Але я просто розповім свою гіпотезу. Прошу не вважати, що це доконаний якийсь факт або що в мене є точне розуміння. Гіпотеза в мене така. Вона базується на тому, що я точно знаю, що цю справу взагалі-то ініціювало СБУ. Але у СБУ нема компетенції вести кримінальні провадження по економічним, так би мовити, статтям. Тому формально в цю історію і включена Національна поліція. СБУ цю інформацію не віддала НАБУ, оскільки НАБУ у нас не управляєме, ну, з точки зору влади. Про це буквально <laughs> нещодавно свідчив народний депутат Ісаєнко, який отримав підозру по справі щодо там будівельних схематозів.
Ну так, нічого з ними не можна зробити, так.
<clears throat> От. Так, да. А от віддай щось НАБУ, і ти будеш мати неуправляєму якусь історію, яка справді може зайти куди завгодно. А от СБУ і Національна поліція у нас керуються абсолютно, ну, звичайною телефонною логікою, пов'язаною з вулицею Банковою. І тому, скажімо так, я думаю, що от саме така юридична конструкція, коли Національна поліція веде справу, по якій щось знайшло СБУ, ну, пов'язана саме з політичною доцільністю. От вони, я ж кажу, не хочуть боротьби з корупцією, вони хочуть вирішувати якісь інші питання, які у них виникають по ходу. На жаль.
Добре, давайте тоді наостанок. От якою має бути реакція на це розслідування? Тому що зараз ця інформація є оприлюдненою, вона не є якоюсь таємною, секретною, бо там з Міноборони казали, ну що, може, не можна таке повідомляти. Тут, здається, таких проблем точно не буде, навіть у тих, хто захоче захищати той факт, що вона залишається таємною. То що має відбутися далі?
Ну, я, ну, от з точки зору, от, вибачте, що з точки зору диванного експерта, яким я є в цьому плані державного управління, я б очікував, по-перше, звісно, відставок, службових перевірок, але, ну, не дуже я б на це покладався, оскільки відставка для, ну, людей, які крадуть там сотнями мільйонів або і мільярдами навіть, може виявитись навіть такою, знаєте, синікурою, таким щастям прямо. Вкрав і <laughs> можеш їхати собі куди хочеш. Ні, я очікую більше, здебільшого я очікую на невідворотність покарання від правоохоронних органів. От для мене це головне. І дуже важливо, звісно, політична реакція вищого керівництва країни. Оскільки ми знаходимося зараз, як це не пафосно звучить, але на цивілізаційному виборі. Куди ми живемо? Чи ми караємо викривачів різних негараздів, чи ми караємо ті, хто займається непотрібними речами? От, на жаль, і це вже військових видно, вже звідти ж лунають такі речі. От по тим самим яблукам Міністерства оборони, оце що кілька днів тому спалахнув новий скандал, що так там військові вже відмовились брати ці яблука до рук і написали рапорт про те, що яблука по 52 гривні за кілограм – це ненормально. Тобто ми не люди, ой, ми не бидло, <laughs> ми не козли. Тому, скажімо так, це має просто зрозуміти і вище керівництво держави. Українці не згідні жити так. Якщо є люди, які хочуть жити так, ну, сорян, будемо трохи змінюватись, тому що це не той вектор, який особисто я вважаю потрібним для України. І це не той вектор, який нас доведе до добра.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову і дякую за те, що ви робите. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.